За процесуального керівництва Вознесенської окружної прокуратури повідомлено про підозру сорокачотирирічному жителю міста Південноукраїнська у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні та збуту наркотичних засобів, тобто за частиною першої статті триста сім Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування встановлено, що підозрюваний закуповував розфасовані згортки з наркотичною речовиною та продавав їх серед знайомих. В ході чергової незаконної операції правоохоронці затримали фігуранта в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання та в автомобілі підозрюваного було вилучено розфасовані згортки з канабісом, сімсот доларів США, понад шістдесят п'ять тисяч гривень, мобільний телефон та транспортний засіб. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі та двісті сорок гривень. Досудове розслідування проводиться слідчим відділенням поліції номер три Вознесенського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Встановлюються шляхи надходження наркотичної речовини та коло осіб, причетних до злочину. Підозрюваному загрожує до восьми років позбавлення волі.